Найбільший спалах епідемії грипу цього року припаде на кінець січня, початок лютого. Тож саме час зробити щеплення, кажуть вітчизняні медики. Якщо батьки вирішили вакцинувати дітей, то зробити це потрібно двічі з інтервалом в один місяць. Як виявилося, зараз це не так вже й просто. Принаймні в столичних поліклініках необхідних препаратів ще немає, і мешканці Києва можуть скористатися хіба що послугами приватних медзакладів.
Поликлиники э, не были обеспечены вовремя э, вакцинами от гриппа. Именно поэтому сейчас обогащаются частные клиники, которые за это берут коммерческие э, э, суммы порядка пятисот гривен за вакцинацию одного человека.
Вартість вакцинації у державних поліклініках має становити трохи більше сотні гривень. Утім, кияни робити щеплення не квапляться.
Я считаю, что человек, если он нормально питается, нормально ведет образ жизни, он от гриппа и так э, себя защитит. Поэтому так вакцинацию я поддерживаю, там против <clears throat> детские прививки, когда делают, а с- от гриппа нет.
У меня тетя врач, она сказала, лучше не делать.
Приблизно тієї ж думки і ті, хто вже має досвід щеплень.
Расскажите вот свой опыт. Э, Помогло, болели, не болели после этого?
Болели.
Болели? В следующий раз делать будете уже?
Нет.
Потому что это бесполезно и не нужно.
А почему вы так считаете?
Как это? Опыт нас учит: прививайся, не прививайся, или заболеешь, или нет.
Утім, незалежно від того, робила людина щеплення чи ні, лікарі радять обов'язково підтримувати імунітет. Здоровий сон, уникнення перевтоми, активний відпочинок і збалансоване харчування допоможуть у цьому.